Нещодавно вийшла восьма серія мультсеріалу "Пекельний бос", і я не могла пройти повз цю подію мимо. Серія зазнала сливів, а також її багато хто чекав з нетерпінням. Було очікування, що нам більше розкриють стосунки між Бліцом та Столасом, але щось пішло не так. Вітаю! І сьогодні ми поговоримо про восьму серію другого сезону, на яку ми так довго чекали. Але перед цим я хочу розповісти, куди ж я все ж таки зникла і чому не було відео. Після останнього відео на моєму каналі мені потрібно було морально відпочити, адже я працювала тиждень над цим відео без перерви і не виходячи навіть з дому. За цей час я змогла побувати на фанконі, що відбувався 8 та 9 червня в місті Київ. Всім дякую, хто мене впізнав. Так, ми весело провели час. Також проводила розслідування з приводу різних фандомів, і монастир УкрАрт цим був явно незадоволений. Хто зараз не розуміє, про що йде мова і що це за монастир такий, то посилання на плейлист з усіма відео про УкрАрт Ком'юніті залишу в описі. А про все ви могли б дізнатися, якби ви були підписані на мій телеграм-канал. Там я показую свої малюнки, а також розповідаю про новини свого життя та майбутні плани. Нещодавно у мене з'явився новий персонаж, і вже в телеграм-каналі можна побачити його офіційний арт. Усі посилання ви знайдете в описі, а ми продовжуємо. Серія починається із пісні, яку вже встигли злити. Особисто я її побачила у себе в Тіктоці і була приємно здивована. У мене було уявлення про цю сцену, що Бліц та Столас збираються на побачення, і, по суті, так і вийшло. Сьогодні повний місяць, і як говорилося в договорі, що кожен повний місяць Бліц буде приходити до Столаса, повертатиме гримуар і буде кекатися із Столасом. Мені сподобалося, що в цій пісні розкривають персонажів. Столас любить Бліца і не хоче бачитись з ним лише через договір, він хоче змін. Бліц, у свою чергу, думає, що все добре і навпаки боїться щось міняти. Його все влаштовує, йому все подобається. Що я ще помітила в цій серії, то це календарі, де розписані всі дні. Календар можна помітити в офісі Бліца минулих серій, в будинку Бліца із Луною. До речі, цікавий факт, що сам календар висить поруч із сертифікатом удочеріння Луняшки. І це прям така милота. А також у Столаса на кухні.
Я постаралася все роздивитися та перекласти. У Бліца на календарі є кумедний малюнок з багаточленами, які біжуть до Столаса в обійми. Перше число написано нічого та просто зображення конячки. 5 числа намальований череп та написано «Вбити всіх». Можливо, це чергове замовлення, яке вже виконане. Шосте число намальований фургон, який треба було перевірити. Восьме число – бізнес-день. Напевно, звичайні робочі будні. Дев'яте число – вечірка Міллі. І це можливе посилання на майбутню серію, яку нам показали в трейлері. Десяте число – День Моксі. 12 число, я так розумію, була практика зі стрільби. 14 число – прогулянка з Луняшкою. 16 число – зателефонувати до Фіза. І приємно, що хлопці помирилися і тепер можуть вільно спілкуватися. Ця подія мене дуже порадувала. Відчувається, що між ними зростає ось ця братська зв'язь. 19 число – дедлайн. Швидше за все, паперова робота, яку пізніше Бліц перекине на Моксі. 21 число – знову чергове замовлення. 25 число – День батька з Луняшею. І це ще одна мила деталь. І нарешті те саме 29 число, повний місяць, де намальований Столас, а також замітка «Не забути набір для зв'язування». До речі, у Столаса він помічений просто стояком. У пісні можна помітити, що Столас ховає камінь Асмодея у подарункову коробку, яку нам показували у кліпі пісні Just Look My Way, і ставить її між тими самими книгами з серії, де розповідають про дитинство Столаса та Бліца. Приємно, що такі деталі нам намагаються показати. Це як метафора між двома сторонами. Столас – це книга травника, Бліц – це книга піратів, і між ними стоїть камінь Асмодея. Зараз у цій ситуації їх поєднує лише камінь, і він вирішуватиме майбутнє, яке чекає між відносинами Бліца та Столаса. Принаймні, я так бачу цю ситуацію. Столас сидить за столом між чашкою з підписом «Сумний батько», а також з пластівцями, на яких написано «Боягузливий овал». Але тут є гра слів. Овал також звучить як сова, тобто боягузлива сова.
Не дарма я сиджу 100 днів у Duolingo, і ні, це, на жаль, не реклама, а просто сумна реальність. Візьміть у мене хтось рекламу, пліз, я також хочу поїсти пластівців. До речі, на молоці зображений той самий демон із Лулуленда. Походу, після другої серії першого сезону бідолаху так і ніхто й не знайшов. В Америці давно на упаковці з молока друкували зниклих людей. Молоко люди часто купують, тому це була хороша стратегія, хоч і дуже моторошна. Вперше я помітила таку деталь ще з дитинства в мультсеріалі «Качині історії», де Скрудж Макдак втратив пам'ять, і там він шукав своє зображення на пачках молока з надією згадати, хто він, адже раптом про нього вже написали, що він де-то в пошуках, і його шукають. У цій серії нам показали херувімів, да, яких вигнали з раю, і тепер вони блукають у світі людей. Також тут показали агентів, які спіймали херувімів та відвезли до себе на базу. І мені здається, що тут якось сталося з нами очікування і реальність. Ніхто не очікував, що саме у восьмій серії буде розвиток другорядних персонажів та розкриття подальшого сюжету. Усі хотіли побачити розкриття стосунків Столоса та Бліца, але нас, глядачів, переіграли. Чи це добре? Ну, тут важко сказати. Адже з одного боку мультсеріал був заснований на комедії, а зараз відбувається драма. Добре, що творці не забувають про другорядних персонажів, але чи потрібно було їх саме сюди вставляти? Я думаю, що так. Адже в трейлері нам показувало, що в основному сюжет буде пов'язаний зі світом людей та агентами, а також паралельно йтимуть тьорки з родичами Столоса. Тобто намічається місцева Санта-Барбара із, так скажем, з краплинками ось цих драма квін та дама в біді. І, чесно кажучи, мені цікаво, що з цього вийде, адже в глибині душі ми обожнюємо жувати ось це скло і робити чудові арти. І творці цього мультсеріалу про це знають. Під час допитування херуїмів можна помітити малюнок, який намалював агент Ван, а також напис «Тхорц», який переводиться як «придурки». Також є емейл, де написано «Придурки керують собака секретно урядом» та номер 1555 «Придурки».
Команда EMP повертається з чергового завдання. І, до речі, там є кумедна така отсилочка на Пітера Гріффіна. І Бліц каже, що давно не приходив до Столаса. Столас же в минулих серіях казав, що, тип, ну, чел, не хочеш, не приходь. Ну і він такий не прийшов, лол. Ну і Луняшка Бліцу каже, що, блін, чел, та походу Столас тебе вообще вже бачити не хоче. І Бліц явно нервує, він змінюється, якби, він нервує, каже, що та ні, ні, ти чо, ми ж, типа, братюні, все нормально. Мені так подобається його новий дизайн одягу. Ось ця рубашка з короткими рукавами, ось цей метелик у нього на шиї, ось ці підтяжки, ну блін, солідно, солідно. Нам показали коробку з підписом «Мотлох для втіх із Столасом. І найцікавіше, що там навіть є іграшка Моксі. Типа, блін, чого? Мені цікаво, що вони там робили з тою іграшкою. Херуїми кажуть, що вони ангели і прийшли помститися демонам. Що найцікавіше, вони називають себе екзорцистами. Виходить, що події пекельного боса відбуваються після подій готелю Хазбін, де відбувся суд і всі дізналися про існування екзорцистів. Або це дуже жорсткий ляп, тому що якби Адам і Сера це все тримали в секреті, і ніхто із членів ради, і хто там був присутній в суді, ніхто про це не знав взагалі. Я дуже сподіваюся, що моя теорія буде вірна і все буде йти правильно, а не це жорсткий якийсь ляп. Після нападу демонів уряд збільшує бюджет для агентів. Найцікавіше, що священники їх вирощують як клонів. І мені здається, це, напевно, пряма відсилка на серію фільмів «Зоряні війни», де Обі-Ван Кенобі дізнається також про армію клонів. Також зробили костюми, і мені це нагадало, якщо чесно, якихось Пауер Рейнджерів або одну із серій Ріка і Морті. Також агенти встигли побудувати портал в ад. Мені просто цікаво, як? Вони Gravity Falls передивились? Вони в Майнкрафт переіграли? Як? Просто як? Також херуїмам дають датчик стеження, який показує місце знаходження Бліца. Як вони це зробили? Як? Я не буду спати ночами. До речі, він мені ще чимось нагадує покедекс. І я надіюсь, що я правильно згадала це слово. Наскільки я пам'ятаю, це З покемонів. О, хто дивився покемони, ті мене зрозуміють. Бліц вже на колі похоті і влаштував собі шопінг. До речі, якщо придивитися до продавців цих магазинів, вони полукровки. Адже вони мають різні частини тіла різних підвидів демонів. Павучок, до речі, чимось нагадує дідуся Камазі із повнометражного аніме «Унесені привидами» від Хаяо Міядзакі. Бліцу хочеться чогось мега більшого, і він приходить до Фізі. Ви тільки подивіться на його костюм, який ж він лапочка! Коли Фіз вбиває код до колекції Асмодея, то можна побачити й саму мордочку Асмодея, яка досить так мило корчить свою мордочку. Я так розумію, що код до колекції Асмодея знає лише Фізоролі. І найцікавіше, що в колекції можна побачити. Тим часом Луняша, Моксі та Міллі також стежили за Бліцом і врятували від херуїмів. Анімація бійки розкішна, видно, чим займалися і чому серії не було так довго. Херуїмів виганяють, а агенти вже граються з костюмами. Зращуги. Можна помітити відсилку на мем із жабкою Пепе, який прокинув їжу. Бліц приходить до Столоса і давай відразу показувати, що ж він таке прикупив. Але Столосу це не цікаво, він просто хоче поговорити, а Бліц цього не розуміє. До речі, коли Бліц показав затичку з гномом, то в мене одразу з'явилося кілька думок. Перша – це знову ж таки відсилка на Gravity Falls та їхні гноми. Друга – це відсилка на четверту серію з Сантою. І третя – це відсилка на мем із гномом Ву. Бліц віддає гримуар, а Столос дарує йому камінь Асмодея, який підписаний на ім'я Бліца. Частково Бліц тепер належить Асмодею, але ті хороші коріша і, типа, нема проблем в цьому. Столос спеціально замовляв камінь під руку Бліца, тому він так підійшов ідеально. Столос каже, що він не хоче прив'язувати себе і Бліца одним договором, і він його відпускає. Той ж його неправильно розуміє і висловлює свою думку прямо в лице Бліцу. Ти меркантильна сучка, яка лише вміє використовувати таких, як я, і грати над почуттями. Я тебе ненавиджу. Ідіот, я хочу, щоб ти був вільний. Ти взагалі знаєш, скільки я грошей відвалив заради цього їбаного кристала. Дупа тиждень буде горіть. Я розумію, що я хочу, щоб ти приходив до мене в будь-який час, а не через якийсь там їбаний договір. Так ти мене ще й відпускаєш. Сука, я думав, що у нас сильна чоловіча дружба.
Ой, бля, який же ж ти тупий їблан, іди провітрись, боже, до сліз довів, блядь, муділа. Може, в майбутніх серіях до тебе прийде усвідомлення, довбойоба ти кусок. А? Що? Та бля!
Дивлюсь восьму серію "Адського боса", сука, два довбойоба, блядь, що з того, що Бліц, ні, щоб нормально поговорити, так ніхто нічого не зрозумів. У мене нема слів, у мене просто одні емоції, одні емоції.
Які я можу зробити висновки до цієї серії? Загалом, серія непогана, але все ж таки надто затягнули стосунками Бліца та Столаса. Мені це вже нагадує мультсеріал «Леді Баг та Суперкіт», де також тримали інтригу між відносинами головних героїв. Адже, по суті, на них серіал і тримався, а вже більше так пізніше пішли секрети та розкриття основного сюжету. Чекаємо нових серій! А я дякую вам всім, хто додивився цей ролик до кінця. Мені дуже приємно. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, телеграм-канал, ставте лайки обов'язково. Так я бачу, що вам дійсно подобаються мої відео і ви б хотіли бачити їх частіше і більше. Також у мене є Patreon. Там я намагаюся викладати усі новини про майбутні відео. Обов'язково зазирайте на мій телеграм-канал. Там вже йде розробка мого майбутнього мерча. Ваша підтримка, як завжди, важлива для мене. Всі посилання я залишу в описі, а я за чаєм.